Доброго дня усім, хто завітав до нас у гурток «Веселі клаптики». Сьогодні ми з вами розпочинаємо роботу, ось таку, бачите, величенька така робота, називається акваріум. Це аплікація, аплікація з тканини, ось така картина. Для цього вам буде потрібно, по-перше, ви, ви повинні оприділитися, якого розміру буде ваша картина. Може бути така, може бути чуть більше, може бути чуть менше. Оприділились. І тепер ми повинні знайти тканину. По, на, насамперед треба знайти тканину для нашого, ось для основи. Ось цю на, ту тканину, на яку ми усе це будемо пришивати. Це може бути одна, одна тканина, а може бути, бачите, як на цій картині, це зовсім інша картинка, але ж, бачите, дивіться, це одна тканинка, це інша, це іще одна, і ще одна, бачите? Із різних із різних тканинок ми їх зшили і потім зробили ось такі, зробили основу. Вибрали основу, і треба вибрати основу для наших рибок, для усього, усього, що у нас тут буде, камінчики у нас тут, у нас тут медуза, для всього. Вибрали тканину. І тепер саме головне, дивіться дуже, дуже-дуже уважно. Треба буде зробити вам от ось такі розрахунки і повирізати шаблони. Бачите, це рибка, це рибка, і ось це ще хвостик риб'ячий. Бачите, такий, він гарненький, але ж його зробити так достатньо сложно. І ось це рибка, це, це ось плавнички верхні, це нижній, а це наша медузка. Це сама медузка, а це її ножки, як, як воно там називається, не знаю, того медузки, що, що там. Да? І так, такі ж, от, такі ж можна робити водорощі. Ось це все ви повинні зробити, розрахувати, вирізати, тканинку знайти. І потім ми з вами, я вам розкажу, що робити далі. На сьогодні усе. До побачення!